Розв'язуємо нерівність. Ну, в першому випадку ми помічаємо формулу під коренем, це х мінус три до квадрату. А в другому випадку теж буде формула, якщо ми спростимо вираз, от я тут зверху його спрощу. Коли я відкриваю дужки, підношу за формулою до квадрату, х квадрат мінус два х плюс один, а потім додаємо чотири х, то це буде х у квадраті плюс два х плюс один під коренем. А це означає, що це корінь із х плюс один до квадрату. Далі, за властивостями коренів, тут буде модуль х мінус три мінус модуль х плюс один менше рівне тільки х. Ось таку нерівність ми маємо з модулями. Будемо розв'язувати, розкриваючи модулі. Для цього знайдемо нулі підмодульних виразів, прирівнявши до нуля х плюс один дорівнює нулю, х дорівнює мінус одиниці. Коли ми виставимо числа мінус один і три на числовій осі, буде три проміжки. Поверху будемо знаходити знак х мінус три виразу, понизу х плюс один. Якщо ми візьмемо будь-яке число з проміжку менше мінус одиниці, то і там, і там буде знак мінус. Тут візьмемо, наприклад, нуль, буде мінус плюс, а тут уже плюс плюс. Таким чином, перший випадок ми розглядаємо х менше мінус одиниці. Відкриваємо модулі. Обидва мають знак мінус, тому ми мінус ставимо перед виразом і буде мінус два на х мінус три плюс х плюс один менше рівне х. Ось така нерівність у нас в цьому випадку отримали ми. Розв'язую я нерівність. Мінус два х плюс шість плюс х плюс один мінус х переношу менше рівне нуля. Мінус два х, шість плюс один – сім, туди переносимо вправо, буде менше рівне мінус сім. Далі ліву частину і праву ділимо на мінус два, міняючи знак нерівності, х буде більше рівне три цілих п'ять десятих. Х більше рівне три цілих п'ять десятих. От у нас три цілих п'ять десятих більше рівне, це справа заштрихували, але умова в нас була накладена х менше мінус одиниці. Не забуваємо про цю умову. І як ми бачимо, спільних розв'язків немає. Тобто на цьому проміжку нерівність розв'язку немає. Наступний проміжок х більше рівне мінус одиниці і менше, ніж три. На цьому проміжку наші знаки мінус-плюс. Тому мінус два на х мінус три, плюс, значить, знак не змінюємо, мінус х плюс один менше рівне х.
Далі будемо розв'язувати нашу оцю нерівність. Мінус два ікс плюс шість мінус х мінус один менше рівне х. Навіть можна перенести мінус х менше рівне нуля. Мінус два ікс мінус х мінус х – це мінус чотири ікс. шість відняти один зліва п'ять, переносимо вправо, буде мінус п'ять. Отже, х більше рівне, ділимо на мінус чотири, п'ять четвертих. п'ять четвертих – це одна ціла одна четверта. Показуємо. одна ціла одна четверта більше рівне, а проміжок у нас від мінус одиниці до трьох. Як ми бачимо, на цьому проміжку у нас розв'язок буде наступним від одної цілої однієї четвертої включно до трьох. Ну і наостанок ми розглядаємо х більше рівне трьох. Х більше рівне трьох, знаки плюс, тому два на х мінус три мінус х плюс один менше рівне х. Розв'язуємо нерівність. два ікс мінус шість мінус х мінус один менше, переносимо, мінус х менше рівне нуля. два ікс відняти х і ще раз відняти х, це нуль ікс. Мінус шість мінус один мінус сім. Переносимо вправо, буде менше рівне семи. нуль завжди менше за сім, тобто дана нерівність виконується завжди. А де завжди виконується? На цьому проміжку. Значить, проміжок від трьох включно до плюс нескінченності є також розв'язком нашої нерівності. І тоді, коли об'єднати один і другий розв'язок, то, як ми бачимо, спочатку був проміжок від одної цілої однієї четвертої до трьох, а потім продовжується від трьох до плюс нескінченності. Тому загальна відповідь буде проміжок такий від одної цілої однієї четвертої, тобто одна ціла двадцять п'ять сотих, до плюс нескінченності. Це розв'язок нашої нерівності. У відповідь ми маємо записати найменший цілий розв'язок нерівності.
Ну, найменший розв'язок – це одна ціла двадцять п'ять сотих, але це не цілий розв'язок. Тому ми шукаємо наступне ціле число, і, звісно, нам підходить число два. От ми його і записуємо у відповідь. два.